Здорова прогулянка. У середмісті Івано-Франківська всі охочі займалися скандинавською ходьбою та перевіряли стан здоров'я. Організував такий захід обласний центр контролю і профілактики хвороб. Більше розкаже Тетяна Дадак.
Впродовж дня на Вічовому майдані працювала медична зона. Тут людям вимірювали артеріальний тиск та визначали рівень цукру в крові. Усі охочі могли отримати консультацію сімейних лікарів, зробити кардіограму, дерматоскопію і вакцинуватися від ковід дев'ятнадцять.
Раз в три місяці обов'язково треба проходити. Тим більше, що сьогодні ще пропонується, крім обстежень базових терапевтичних, ще пропонується тестування.
Лайфхак. Чули я, як цей? То якщо хто не бачить, що ви робите, буде дуже цікаво спочатку.
Тестування на ковід, тестування на гепатит, на ВІЛ-СНІД і скринінг на туберкульоз.
Ставите між ногами і крутите. Ясно? Все. Поправили чобітки.
Останні два, вони не є такі легкодоступні в закладах охорони здоров'я.
Прекрасно. Так, ну що ж, я бачу, що в принципі базові налаштування
Під час заходу люди безкоштовно навчалися скандинавській ходьбі.
Основне в техніці – це перекат з п'ятки на носочок, так?
сценою. Очікувати, доки до вас приєднаються ще колеги, зараз не будемо. Тим паче, що у нас не без гостей.
Це вивід правильної палички і укол палички, перенесення ваги тіла на палицю, при перенесенні ваги тіла назад, відведення палиці назад і відпустити паличку.
Привітати усіх вас, сказати вам декілька слів, можливо, надихнути на здорову прогулянку та, в принципі, на здоровий спосіб життя і здорові звички. До нас завітала народний депутат України пані Оксана Савчук.
Тобто цієї техніки треба навчитись.
Викрила в своєму щільному графіку декілька хвилиночок, щоб прийти перевірити, подивитися, як це тут відчути.
І а, дуже правильна техніка виконання дає хороший ефект.
Шкода, що
За словами тренерки Анни Федьків, цей вид спорту допомагає не лише тримати себе у формі, а й подолати наслідки важких хвороб.
Він дуже легкий, і а, ми на свіжому повітрі йдемо, бачимо різні краєвиди, так, отримуємо задоволення, вдихаємо свіже повітря і отримуємо хороше кардіо. Навантаження, яке дуже добре впливає і на серцево-судинну, і на дихальну систему, і навіть на знижує жировий компонент, тобто люди худнуть.
Тривалість прогулянки – двадцять хвилин. Вперше такий вид спорту спробувала пані Олена.
Мені дуже сподобалось. Це, ну, взагалі такі відчуття позитивні. І для здоров'я корисне це. І, ну, навіть, і навіть у нас і така група була якась така позитивна, дружна, і атмосфера дуже гарна.
В Івано-Франківській області такий захід проводять вперше. Організатори кажуть, ця подія – можливість потурбуватися про своє здоров'я та провести час з користю на свіжому повітрі.
Медична послуга має бути наближена до людей. Якраз сьогоднішній захід, він демонструє те, що ми йдемо до людей. Більш такими вже локальними бригадами ми поїдемо в наступні тижні по наших О Т Г. Найближчі наші вже поїздки це буде Надвірнянська О Т Г, Коломийська О Т Г, Долинська О Т Г, Перегінське і Княжолука. Тобто вже є п'ять-шість громад таких, де люди нас очікують. Ми будемо вибирати найбільш такі людні місця. Можливо, це будуть на дні, де там є базарні дні, тобто, щоб люди, коли йдуть за своїми потребами в місто, виходять на прогулянки навіть, і активність людей там надмірно висока, ми там будемо завжди присутні.
Подібні заходи планують проводити раз у декілька місяців.